Я українець. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець. Право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України. Я українець. Право мати хочу завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантоване по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.